Молодь за безпеку дорожнього руху. Не потрібно перебігати дорогу у місцях, де це заборонено, адже пішоходи повинні рухатися по пішохідних доріжках, тримаючись правого боку. У громадському транспорті ми є пасажирами, отже маємо дотримуватись правил елементарної етики, не слухати голосну музику, поступатись місцем вагітним, людям похилого віку. Категорично заборонено перебігати вулицю на червоний сигнал світлофора. Вулицю потрібно переходити тільки на зелене світло, подивившись перед цим в обидві сторони. Не можна пересуватись на електросамокатах центральною стороною тротуара, їхати слід якомога правіше проїзною частиною. Пішоходи не можуть рухатися по дорозі, де пересувається транспорт. Вони повинні рухатися по тротуарах, при цьому не заважаючи учасникам дорожнього руху. Ось і все. Пам'ятаємо, що правила дорожнього руху захищають всіх нас, і водіїв, і пішоходів від небезпеки на дорозі. Адже вони – це закон, якого необхідно дотримуватися. Щиро вдячні за вашу увагу. Відео підготували студенти Івано-Франківського фахового медичного коледжу третього курсу другої групи.